Усім привіт! Сьогодні у нас 27 лютого і сьогодні нарешті розпочинаємо ми посів ранньої капусти. Трошки, звісно, затягнувся час, тому що погода у нас змінилася, стало набагато холодніше, але все ж таки сезон потрібно розпочинати, тому сьогодні нарешті починаємо посів. Старший син допомагав мені скородити, моя мама допомагала робити рядочки, я сіяла, всі дружно працювали, тому сподіваюся, вам буде цікаво подивитися, як ми працювали. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки і підписуватися на наш канал.
Хочете скородити, воно все поскорочено.
Все поскорожено, значить все, будемо зараз сіяти.
Ну, тут все тільки якісь такі великі.
Все, роби рядочки.
Тут тако починаю, правда?
Да, десь так приблизно, ну.
Глибоко не треба так.
Да, глибоко небо, воно ж капуста.
Отако десь, правда?
Да, також, щоб шажочок, да, як стає, щоб приблизно було.
Мамо, ти репортер?
Да. Я буду репортером, а ви будете працювати.
Репортер. Єма ще раз, я ж тобі кажу, слизько, що невозможно.
Слизько.
Ну, а я як поїхала он до...
А там ще труба, вода текла, і виходить, що слизько дуже. Зробиш пару рядочків, я тоді буду сіяти.
Бери сій, звідси вставай.
Ага, точно.
Ну. Звідси вставай. Чи звідси, чи звідси. Не хочу топтати, бо на той світ.
Буду сіяти що, круглу, да, тут? Дитмаршер чи сіяти?
Да, Дитмаршер.
Давай будемо дитмаршер сіяти.
Маршер.
Будемо сіяти ось капусту Дитмаршер фр'юер. Все, зараз. Мірочку. Перед тим, як щось сіяти, я завжди беру зошита, ручку, записую повністю, скільки в мене парничків, чи це перший, чи це другий, позначаю, яку капусту я завжди сію, для того, щоб, коли пройде час, не забути, тому що сортів багато, вона і кругла, і конусом. Різні-різні у мене сорти, тому я постійно записую і стараюся відмічати число, коли я посіяла свою ж капусту. От це в мене сорт, як бачите, Дитмаршер.
Тому сьогодні буду починати сіяти ранню капусту, буду сіяти десь два сорти, тому обов'язково буду позначати, де яку капусту я посіяла. Як бачите, насіння я насипаю в таку плошку і потихеньку собі я беру і в рядочки тоді вже сію. Так набагато легше, насінинки всі видно, удобно так брати мені. Не знаю, якщо, звісно, є якісь пристрої для сівби, можливо, можна теж їм сіяти. Я знаю, що є ручні машинки різні для сівби капусти, але я сію все вручну, в рядочки, потихеньку, по декілька насінин.
Вона зроблена погано видно.
Погано видно, да?
Ти їсть.
О, да.
Вона добре сходить, ні?
Добре. Але погано дуже видно.
Кинув там. Що ти покинув граблі там?
Поки ми з мамкою сіяли, Діма, мій старший син, запихав дуги в землю, вибирав відстань, на яку там ставити наші парнички, і повністю вже підготовлював нам для посіву нашої капусти. Як бачите, робота ця клопітка, не дуже швидка, треба помаленьку. У нас тут горбиста місцевість, дуже важко, слизько, але потихеньку працює, ставить нам дуги для того, щоб ми могли натягнути плівку.
Як кажуть, чим більше помічників, тим скоріше йде робота. Тому у мене, як бачите, два помічника, моя мама і мій старший син допомагали мені повністю з усіма парниками.
Цей редьку мороз не боїться. Не боїться.
Ну ось уже наша справа йде потихеньку, і я починаю вже, як бачите, записувати свій другий парничок. Перший ми вже посіяли, це рання капуста, Дитмаршер. Ранньої я буду сіяти, напевно, все ж таки два сорти круглою конусом. У мене буде два парнички круглої капусти і два парнички я буду сіяти конусом.
Та добре ходить. Тут так помагають, правда? За лапи гострить. Скородить буде мені.
Хай де лучше градки скородить.
Ну, скородить грядки буде.
Кузя, йди скородь, сидиш там.
Дивилася так, чи це треба ближче.
Ну що ж, для вас час летить дуже-дуже швиденько. Я вже починаю сіяти, записувати, точніше, що буду сіяти вже свій третій парничок. Нарешті я буду сіяти вже капусту конусом. Це так само рання капуста, тільки буде конусовидна вже головка в капусти. Я стараюсь для вас знімати потрошки, щоб ви розуміли, як проходить увесь наш процес посадки, як ми все потрошки-потрошки записуємо, робимо, тому що дуже швиденько летить час. У нас, я бачу, почала змінюватись погода, тому дуже мало у нас часу. Ну і у мене такий казус, зламалась моя триніжка, і приходиться трошки знімати, трошки робити, щоб вам якось все показати. Сподіваюся, що я її поладжу і зможу для вас ставити, вже знімати.
Тому що трошки важкувато і знімати, і робити, і сіяти, дуже багато у нас роботи. Тому буду старатися вам потрошки максимально додавати всю інформацію на свій канал. Ось насипали наше насіння. Це у нас буде тепер рання експрес конусом капуста. Насипаю собі потрішки насіння. І ось мамка робить рядочки. І зараз буду сіяти. Процес ви вже бачили, я вам знімала, як сію, тому все, йдемо сіяти. Відстань десь приблизно 10 сантиметрів, ось два на витягнуту руку, десь приблизно 10 сантиметрів рядочок від рядочка. Наше насіння. І гарненько потрішки ми розсипаємо. І не густо сильно, бо потім проривати прийдеться. І не рідко, тому що буде дуже мало в рядку капустин. Все сіємо. Так. Ось так в рядочку лежить наше насіннячко. Ну все, будемо далі сіяти. Ну що ж, друзі, ось така погода змінилася в нас буквально за півдня. Почав іти дуже густий такий дрібненький дощик. Ми швиденько накривали парники. Навіть не знімала вам, тому що просто не було фізично часу це все робити. І ось, як бачите, поприложували ми їх цеглинами, швиденько накрили, бо дощ. На моєму каналі є відео, де я вам знімала, як ми накривали, ставили дуги. Тому цього разу прийшлося все робити набагато швиденько. На цілий тиждень передають дощ і немає часу розтягувати це все. Тому швиденько ми все накрили. Ось дивіться, ми посіяли капусту. У нас там цибулька. І ще один парник ми не встигли посіяти, тому що пішов дощ і нам не вистачило часу. Мій парничок під помідори ще навіть не скопаний, лежить гній, треба буде перекопувати його. Не знаю, наскільки цей дощ затримається в нас, передавали на декілька днів дощ, тому будемо бачити.
Ну що ж, ось така у нас погода і такі у нас справи, так пасмурно у нас. Ну, але буду старатися знімати, наскільки зможу, наскільки встигну вам. Мої парнички мокрі-мокрі. Ну що ж, як бачите, встигли ми накрити от декілька парників. І зараз такий густий, дрібненький, ну густий, дрібний, але густий такий йде дощ, тому все, швиденько йду додому, не хочу більше мокнути. Всім вам дякую за перегляди, за підтримку. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. На сьогодні із такого дощового корця. Всім пока-пока!